Сприяння інтеграції внутрішньо переміщених осіб до нашої громади – одне з пріоритетних завдань Білоцерківського муніципалітету. Низку заходів, спрямованих на інтеграцію, впроваджує Агенція стратегічного розвитку.
У двадцять другому році, вже в квітні місяці, ми створили школу активного громадянина. І ми почали спілкування із психологічних тренінгів для того, щоб люди себе спокійно і вільно почували у нашому місті. Були проведені школи фінансової грамотності, була проведена школа для жінок «Твоя нова робота». На сьогоднішній день у нас також активно працює зараз школа фінансової грамотності. Саме приємно і самим є таким жирним плюсом це те, що школу фінансової грамотності проводить випускниця першої школи фінансової грамотності, яка є внутрішньо переміщеною особою Тетяна Твірітінова.
Навчання допомагає переміщеним особам здобути нову, затребувану на ринку праці професію та стати повноцінною частинкою нашої громади.
Навчання проходило два місяці, і закінчення навчання було, нам потрібно було захищати бізнес-план. Ось, і я тоді саме прописала бізнес-план «Фінансова грамотність для підлітків». Захистила, поплакала, дуже багато поплакала. Ось, а, і потім вже ми закінчили школу в грудні, і потім десь через декілька місяців мені вже запропонували вести фінансову школу грамотності для жінок, які втратили чоловіків на війні, і здійснювати їм емоційну підтримку. Це було в Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви. Ось на сьогодні я теж є тренеркою фінансової грамотності для жінок В П О. Ще я пройшла курси профадаптації по бухгалтерії, ось, що дало мені змогу, да, відкрити ФОП і здійснювати бухгалтерські послуги. Зараз на, я веду тридцять ФОПів, здійснюю їм ведення бухгалтерії повністю, подачу звітності. Ось, і саме це мені дало змогу, да, повірити в себе, що я можу це зробити. Було дуже гарне навчання, тому що ми не тільки слухали, а ми і практикувалися.
У лютому двадцять четвертого року було затверджено програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Усього програма містить дванадцять заходів щодо надання допомоги або підтримки внутрішньо переміщеним особам.
То ми справді бачимо тут, тут позитив і таку співпрацю. Ми бачимо відкритість, щирість місцевої влади в обличчі секретаря міської ради, першого заступника міського голови, також з боку депутатів, які з розумінням відносяться до тих обставин, в яких опинилися внутрішньо переміщені особи. І, і, і в нашій громаді проходять такі заходи, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Ну, так не можна сказати, що відчувати себе як вдома, але допомагають інтегруватися, допомагають адаптуватися. І завдяки цій співпраці була прийнята програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Там є такі заходи, як професійна адаптація, Радою з питань В П О було проведено близько трьохсот співбесід, щоб відібрати учасників, учасниць та учасників на чотири групи. І в цьому році проходять навчання перукарі, майстри манікюру, водії категорії С – це вантажний транспорт, а також водії категорії Д – це автобуси, пасажирські перевезення. І з цих трьохсот людей, які виявили бажання, ми відібрали учасників, які зараз навчаються, і вже на, на наступному тижні перша група, це майстри манікюру, вже завершать навчання і будуть отримувати сертифікати. І у нас є з внутрішньопереміщених осіб навіть черга бажаючих, і там різні напрямки. Напрямки бухгалтера, це здебільшого такі професії, які вони не залежать від твого місця перебування. Тобто її взяв з собою та пішов. У нас є цікаві і позитивні історії успіху, коли люди, вже навчаючись, починають надавати ці послуги, реєструють ФОПи і ну, можуть самозабезпечувати себе. Люди хочуть працювати. Люди хочуть бути незалежними, люди хочуть бути спроможними. Людям не потрібно давати рибу, людям потрібно давати вудочку.
В управлінні соціального захисту сформований відділ по роботі з В П О, який нині здійснює прийом осіб на провулку Ковальському, чотирнадцять.
Внутрішньо переміщені особи звертаються за різними питаннями, в які входять в компетенцію відділу, а саме отримання довідки внутрішньо переміщеної особи, написання заяв стосовно зміни складу сім'ї, зміни адреси проживання в місцях територіальної громади, зміни персональних даних, також заяви на участь у програмі інтеграції внутрішньо переміщених осіб, ну і отримують консультації від нашого спеціаліста по різним питанням в межах компетенції. Я сама внутрішньо переміщена особа з квітня дві тисячі двадцять другого року. Приїхали ми з окупації, з міста Херсон. Обрання роботи в управлінні соціального захисту населення, а саме в відділі по роботі з внутрішньо переміщеними особами, це як посил мій внутрішній і моє велике бажання допомагати таким людям, тому що період адаптації і період сприйняття себе як переселенця – це дуже важкий період і дуже важке емоційне випробування для людей. Я їх дійсно дуже розумію і пройшла через всі ці етапи, тому емпатія в цій роботі дійсно має велике значення.
Всю необхідну інформацію кожен охочий зможе легко дізнатися на сайті Білоцерківської міської ради у розділі «Довідник для В П О». Долучайтесь до великої білоцерківської родини, вам тут обов'язково допоможуть.